Так, виникло пару цікавих запитань з приводу виступу Зеленського Володимира, який дав політичному ведучому Брету Байеру на телеканалі Fox News інтерв'ю. Прямо зацитую дослівно. Прямо зараз я маю найбільшу підтримку в суспільстві, тому якщо ми проведемо вибори зараз, то люди оберуть мене. Тож не треба говорити, що я намагаюся втриматися при владі. Я б виграв вибори, якби вони відбулися. Ну, в принципі, достойне визнання тих маніпуляцій, які ведуться в державі Україна. Здається, декому трошки знесло дах від влади і від цього, що трапилося. Ну і наслідком цього є в суспільстві цькування неугодних активістами, звичайна взаємна гризня, війна своїх проти своїх і так далі, і тому подібне. Я не хотів би займати лишній ваш час, але хотів би звернути увагу на пару моментів, ті, які стосуються шляхом маніпуляцій, привело до того, що ми ВСУ і блок НАТО зробили майже як святий долар, якусь ікона, нова віра і так далі. Хотів би нагадати, що 20-річною окупацією Афганістану блок НАТО показав себе з оборонного союзу практично з якогось спецопераційний, чи як його назвати, навіть точно не знаю. Бойові задачі, які вони, дочірнє підприємство цього союзу K4, яке виконувало бойові задачі, нібито миротворчі в Югославії, насправді перехватувало собі функції, так, воїнів, якихось загарбників. Ну і ООН з цього приводу доволі мовчало, оскільки Сполучені Штати Америки, верніше Сполучені Держави Америки, як каже Вассерман, там є такий вихідець з Одеси, проживає в державі агресор, не об'являли війну ні Іраку, ні Афганістану, а фактично проводили спеціальні військові операції. Так що дивуватися, що спеціальна військова операція тепер з боку агресора трактується. Ну і пару таких прикладів також негативних, які не красять ні Сполучені Штати, ні їхніх сателітів, оскільки, наприклад, такий самий Осама Бен Ладен, якого знищили в Пакистані, вбили його сім'ю без суду, без допиту, без слідства.
Про що це говорить? Про те, що великі держави на сьогоднішній день придумали собі уникнення війни і уникнення агресії так званими спеціальними військовими операціями. І говорити про те, що НАТО на сьогоднішній день, куди ми всі, як під час масового психозу, основна маса так званих активістів роздмухує, що ми вступаємо в НАТО. Так а що він, білий і пушистий цей блок НАТО? Я думаю, що ні. Ну і останнє хотілося б звернути увагу на те, що маніпуляції з приводу проходять з приводу кількості загиблих. А як я звертав вашу увагу, дифузна війна почалася з так званого вільного волевиявлення народу, і починалась вона як війна блокпостами. Я освіжу вашу пам'ять. Чому? Тому що приблизно 33 чи 35, там по різних даних блокпостів було на дорогах Луганської і Донецької областей виставлено. А що таке війна блокпостами? Якщо це не трактувати, якщо це свавілля правоохоронців, що з одної сторони, що з другої сторони кучки бандитів, які мали були бути знищені. Ну і з приводу цього, що Зеленський озвучив цифру про втрати вбитими 31 тисячу наших військових і 180 тисяч російських військових, то ця віра, яку в ЗСУ, вона на сьогоднішній день якась доволі брехлива, оскільки Збройні сили України озвучують кожен день зранку до вечора по телебаченню втрати в більше ніж 410 тисяч військових Російської Федерації. Якось це потрібно визначитися, бо фактично Зеленський вчора, визнаючи втрати України в 31 тисячу, фактично визнає, що наша брехлива пропаганда нічим не відрізняється від пропаганди Скабєївської. І тому зомбування народу йде повним шляхом, повному об'ємі, і незрозуміло, що з того зомбування вийде. Це може привести до реальної громадянської війни. Я думаю, що варто над цією пропагандою задуматися і визначити, куди вона розвивається. Дякую за увагу.